Більше про те, як спека, зокрема, та війна вплинули на урожай в Україні, будемо говорити далі. Павло Коваль, генеральний директор Української аграрної конфедерації, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Павле, вітання вам, спасибі, що доєдналися.
Мої вітання, колеги.
Отож, як зазначили, зазначила метеорологічна організація, що липень був одним з найжаркіших таких місяців за кількасот років. І як така спека вплинула на урожай, який ми зараз збираємо в Україні?
Дійсно, цей рік характеризується дуже такими різноплановими погодніми умовами. У нас була така прохолодна затяжна весна, нібито набагато раніше почались роботи, але потім тепло довго не приходило, а потім в липні аномальна, десь там днів чотирнадцять-сімнадцять стояла аномальна спека, яка, очевидно, що негативно вплинула на цілий ряд культур, причому в різних областях України по-різному. Десь навіть зачепила і ранні культури своєю такою негативним своїм таким впливом. Ну і, звичайно, майже по всій території України це сьогодні вже дається в знаки під час збирання пізніх культур. Жнива двадцять четвертого року виявились такими, знаєте, досить насиченими за, за подіями, за тривалістю. І якщо, скажімо, північні області закінчували ранні зернові культури збирати, то південні вже починали збирати пів-, пізні культури. І е, ми спостерігаємо, що ну, того врожаю, який ми, скажімо, прогнозували десь у лютому місяці, березні місяці, виходячи із посівних площ і тих прогнозів, які збирались площі засіяти, то ми сьогодні недоотримаємо. Єдине, що ну, потрібно, щоб населення якби заспокоїлося і не хвилювалося, що пшениці ми зібрали двадцять один і сім десятих мільйона тонн. Це десь на десять, на вісім процентів менше порівняно з минулим роком. Цього точно буде достатньо для того, щоб забезпечити продовольчу безпеку всередині країни. І ми ще будемо експортувати десь близько шістнадцяти, шістнадцяти з половиною мільйонів тонн. Тому тут хвилюватись не потрібно, хвилюватись тільки потрібно за те, щоб ми якомога швидше досягли перемоги. Бо от буквально день тому назад, два дні тому назад ми одержали бомбардування колони зерновозів в Сумській області, де ворог е, прийняв колону зерновозів за колону військової техніки, а потім, виправдовуючись, написав, що це тилові запаси, тилові резерви. Ну, формулювання вони вміють знаходити зазвичай. А от якщо звернутися до збирання пізніх культур на сьогоднішній день, то ми можемо констатувати той факт, що в значній частині областей, особливо південна, південні області, це Запоріжжя, це Херсон, Миколаїв, Одеса, це південь Донецької області, де ще можна проводити збиральні роботи, і навіть південь Вінницької області, Кіровоградщина, там врожаї значно нижчі, та навіть південь Полтавщини, Дніпропетровщина. Якщо, скажімо, минулі роки ми сою збирали там в Полтавській області тридцять плюс центнерів з гектара, то в цьому році дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять центнерів з гектара. Тобто майже в два рази менше. Це на тих ділянках, які ми на сьогоднішній день вже зібрали і можемо аналізувати урожайність. Є окремі поля в окремих господарствах, де, ну, в більш південних регіонах, де сої зібрали там по п'ятсот-сімсот кілограм з гектара. Це трошки більше, чим посівний фонд був, чим посіяли. І, ну, нам прогнозували всі Міністерство сільського господарства Сполучених Штатів і цілий ряд площадок, що Україна насіяли сої два і вісім мільйонів гектара, це ви зберете валовий урожай рекордний. Да, він би міг бути рекордним, якби ми взяли середньорічні за останні там п'ять років урожайність по сої. Але, скоріше за все, цього не буде. Соняшник також в південних областях уже збирається, десь п'ятсот тисяч тонн ми його зібрали. Із планових там одинадцяти-дванадцяти мільйонів тонн. Це незначні поки що площі. Це, як правило, у нас перші регіони південні приступають до збирання врожаю. В них врожайність, як ефективність технологічна, зазвичай нижча. Потім буде збиральна кампанія переміщуватися в Центральну Україну, Західну Україну, Північну Україну. Там врожайність зростатиме, але і в цих областях ми вже сьогодні бачимо, що ну, ні про які рекорди мова не може йти, а скоріше за все будемо мати врожайність нижче середнього. Тому валові збори, скажімо, очікувані по тій же кукурудзі, добре, якщо десь буде двадцять два, можливо двадцять три, а можливо там двадцять один мільйон тонн. Коли ми збирали, було більше тридцяти мільйонів тонн, в окремі роки під сорок мільйонів тонн, то ми розуміємо, що це майже половина. При цьому, знову ж таки, ми констатуємо, для фуражних потреб цього буде абсолютно достатньо, для переробки, для виробництва там комбікормів, для виробництва біоетанолу, який виробляється частково в Україні, але мало поки що для виробництва інших, там крохмалу кукурузного, інших, інших продуктів переробки. Натомість ми сформуємо самою, самим зерном кукурудзи також експортний потенціал там, на рівні кільканадцяти мільйонів тонн. І будемо це виконувати за умови, що матимемо такі логістичні можливості, тому що ми бачимо, що ворог неконвенційно руйнує нашу інфраструктуру, і житлові будинки, і залізничну інфраструктуру, припортову на півдні інфраструктуру, і це додає нам складності. Взагалі-то рік буде складний, тому що з таким врожаєм і з такими витратами на виробництво, на, з розрахунку на один гектар, практично по всіх культурах багато аграріїв будуть мати збитки прямі, на жаль. Я думаю, що прибутковими в цьому році будуть ріпак і озима пшениця, але ще також треба порахувати. Ну і в тих господарствах, де буде врожайність якимось чудом зібрана вища, там і по соняшнику, і по сої. Є окремі поля, все ж таки збирають по двадцять два, по двадцять три центнери з гектара сої. Я думаю, тут буде невеличкий плюс в рентабельності. А, але якщо ми зберемо соняшник по десять центнерів, то це може бути відзбитком. Ну, ще будемо дивитися на світову кон'юнктуру цін. Є от інформація з окремих ринків, наприклад, в Іспанії е, дуже низький, низька врожайність пальми і пальмової олії. Вони активно заміщають соняшниковою, ріпаковою олією. Я думаю, ми там теж попрацюємо і, скоріше за все, на світових площадках десь будуть з'являтися ніші, де ми можемо вийти якоюсь своєю продукцією. Трошки більше, чим, чим зазвичай. Ну і, звичайно, як впливала війна на, на оці, за оці два з половиною роки. Війна вплинула негативно, друзі, причому вона впливала як на оперативну ситуацію на конкретний рік, скажімо, на двадцять четвертий, так і на перспективу, тому що аграрії змушені відмовитись від е, раціонально обґрунтованих сівозмін. Ми висіваємо ті культури в більшій е, мірі, е, які дають принаймні якийсь прибуток з гектара. Бачите, ми від ячменю відмовляємось, від ще деяких зернових культур, скоротили посіви озимої пшениці. Чим це викликано? Тим, що економічна ситуація складна і нам потрібно підтримувати економічну спроможність свою. А порушення сівозміни і структури посівних площ, от ми багато в цьому році посіяли сої, два і вісім мільйони десь гектарів. Це найбільше за останні там кільканадцять років. І було б добре очікувати хороший валовий збір, і був в минулому році попит на цю продукцію. Але ми за, за рахунок низької врожайності і погодних умов не доберемо той валовий збір, який хотілося б. Да? І от вам вплив, вплив війни. Ми структуру посівних площ змінили, а економічного зиску від цього не отримаємо. Будемо знову виживати. Ну і очевидно, що, на жаль, не всі аграрні підприємства за результатами двадцять четвертого року виживуть. У нас вже два роки поспіль є значне скорочення кількості аграрних підприємств і велике скорочення кількості рентабельних аграрних підприємств. А зазвичай ми були серед трійки лідерів в цій категорії. Там було три-чотири галузі, і серед них сільське господарство завжди було десь вісімдесят п'ять — вісімдесят сім процентів рентабельними були підприємства. Останні роки ми дуже різко знизили цей показник, і це те, що в середньостроковій перспективі буде накопичуватися. Ми матимемо ще таку негативну віддачу і за порушення сівозмін, і за недостатнє внесення засобів захисту рослин, і за те, що ми висіваємо недосконале, неякісне насіння через брак коштів у багатьох підприємств. Ми скоротили там як мінімум на п'ятдесят-шістдесят процентів використання мінеральних добрив, і вже третій сезон намагаємось на післядії і на природній родючості землі виїжджати. А з землею жарти погані, чудес не буває. Земля скаже своє, своє резюме. Плюс я ж говорю, що в нас близько дванадцяти мільйонів гектарів в південних регіонах потрібно постійно зрошувати. У нас саме ці регіони тимчасово окуповані, і там зрошувальні системи зруйновані. Це десятки мільярдів доларів інвестицій, і це потрібно буде кільканадцять років, щоб збудувати знову ці іригаційні системи, зрошувальні системи, інвестувати в зрошення і в нові технології, але перед тим ще треба буде кілька років, щоб це все розмінувати. Тому ситуація складна. От такий приблизно вплив війни і вплив погодних умов. Але я на завершення, мабуть, колеги, хочу підкреслити, що о, аграрії в складних умовах о, виконують головну задачу. Ми людей хлібом годуємо і навіть в цих умовах, і не тільки в Україні, а й кілька сот мільйонів чоловік в Північній Африці, в азійських країнах, країнах Затоки одержують нашу пшеницю, ячмінь, кукурудзу. Є в Україні програма ФАО, Організації Об'єднаних Націй, по забезпеченню зерновими продуктами народів, які себе не можуть годувати. Ми залишаємось і в цих складних умовах стабільним глобальним гравцем на глобальних аграрних ринках.
Пане Павло, також хотіли запитати вас, враховуючи собівартість продукції, наскільки підвищаться ціни цієї осені на овочі, фрукти і загалом на інші продукти? Чи можемо ми вже прогнозувати приблизно хоча б у відсотках?
Ну, знову ж таки, якщо подивитися по різних продуктах, скажімо, посіви цукрових буряків ми наростили, і зараз вже почалися такі цукрові солодкі жнива, як кажуть, да, вже там декілька десятків тисяч тонн коренів ми зібрали, і врожай по тих підприємствах, які почали збирати, десь плюс-мінус на минулорічному рівні. Ну, я думаю, там ситуація до кінця збиральної кампанії буде знижуватись, але точно в нас буде достатньо цукру для внутрішнього ринку, десь там близько мільйона тонн, десь дев'ятсот тисяч тонн, і ще десь тисяч триста, чотириста, можливо, п'ятсот тонн цукру ми будемо експортувати. Якщо подивитись по овочах борщового набору, ну, ми спостерігаємо сьогодні, зараз йдуть от такі, знову ж таки, картопляні жнива. В багатьох регіонах картопля не дуже високий врожай демонструє, я б сказав, скоріше навпаки. Є окремі підприємства, чудовий результат демонструють, але картопля, от на що, якщо ви подивитесь в роздріб в Києві, то двадцять п'ять гривнів, і це для сезону, коли картоплю копають, це досить дорого, друзі. Тут потрібно констатувати той факт. Але зараз, як ми зрозуміємо, скільки викопали, які запаси можемо сформувати, який валовий збір, тоді ціна устаткується десь до, до кінця жовтня місяця. Точно ціна буде вища порівняно з минулим роком. І не тільки на картоплю, скоріше за все, будуть підняті ціни і на цибулю ріпчату, і на капусту, і на буряк столовий. І це викликано в тому числі і погодніми умовами, а також і зростанням, правильно говорити, окремих статей собівартості. Наприклад, електроенергія зростає, зараз от будуть запроваджені зміни законодавчі щодо акцизного збору на пальне це вплине, і, і інші логістика, відповідно, на всіх технологічних переділах потягне за собою зростання цін. Це очікуваний тренд. Нам би хотілося, щоб не було скачків цін, щоб це було плавно і щоб була комунікація з боку держави, що, що друзі, ми розуміємо складність, але ми повинні також розуміти, що є об'єктивні економічні закони. Не дивлячись на те, що пшениці достатньо, печений хліб, кілограм печеного хлібу буде зростати до кінця року в ціні. Я ще раз говорю, було б добре, аби це було плавно, там по, по десять, одна десята процента там і таке інше в місяць, так як індекс показує, один і один, один і один, десь від місяця до місяця. Тому е, факторів, які визначають ціни, достатньо. І е, ну, економічні закони їх таким адміністративним регулюванням врегулювати буде складно. І в Україні є такий не дуже добрий приклад, коли ми намагалися там регулювати, обмежувати ціни. Це, як правило, створює такі структурні зрушення міжгалузеве в економіці аграрних і харчових підприємств і закінчується потім відкатом і до, до нормального регулювання, коли ринок планово визначає, які, які тенденції можуть відбуватися.
Пане Павле,
Зростання цін буде присутнє. Ну, а, наприклад, якщо подивитися на ту ж диню, на кавун бахча, то зараз у аграріїв з поля кавуни беруть по чотири-по п'ять гривнів, і це для них збитково, звичайно. В Києві роздрібна ціна там тринадцять-п'ятнадцять гривнів. Також сезон закінчується, сезон пройшли теж непогано. Щоправда, херсонських кавунів було менше, чим хотілося б, але практично всі області вже сьогодні висівають бахчу, і ми можемо спостерігати від Харкова, Чернігова до Запоріжжя і Херсона можуть вже споживатися кавуни. Знову ж таки, по валових зборах.
пане Павле, ми вам, ми, на жаль, мусимо вже завершувати.
По ва...
Ми вам дуже дякуємо за те, що долучилися <laughs> до нашого ефіру і хочемо побажати вдало зібрати всім аграріям урожай.
Да.
Нагадаємо, з нами був Павло Коваль, генеральний директор Української аграрної конфедерації.